Вихідними Тернопільщина попрощалась із Юрієм Горайським. Аби зустріти героя, який загинув 4 березня під Маріуполем, у неділю вранці кілька десятків містян вийшли на Збаразьке кільце. Сам боєць був родом зі села Біла, що неподалік обласного центру. Свого часу чоловік кілька місяців працював головою Збаразької районної держадміністрації. Опісля звільнення, розповідають друзі, він добровольцем поїхав на схід.
Він 4 місяці був добровольцем. 4 місяці він воював, не маючи ніякого соціального захисту, нічого. Просто він знав, що він завжди казав, що а в мене права немає не поїхати. Я стільки пацанів відправив, стільки прийняв, каже, що я не можу сидіти осторонь, я мушу бути там. Він попав в 73-й морський центр, це морські котики народною мовою.
Із Юрієм Горайським Олександр познайомився після Революції Гідності. Розповідає, будучи на посаді голови Збаразької РДА, той на власному прикладі показав, що чиновники можуть працювати чесно.
А ми познайомилися після майданівських подій. Тоді якраз в нашому регіоні масова самооборона працювала з патрулями ДАІ. Ми вирішили, що буде він у нас головою адміністрації. Дуже довго ми боролися з нашою бюрократією. Ми 3 місяці не могли добитися його призначення. Ми допомагали йому як могли. Він доказав, що, маючи в руках мільйони грошей, можна не вкрасти ні копійки. Ну, я завжди думав, що ми вже спорчені настільки, що це неможливо. А він показав мені, що все-таки це є шанс. Він зробив багато. Жалко, дуже багато не встиг зробити.
Окрім того, що був бійцем, Юрій, кажуть друзі, також їздив на схід як волонтер.
Багато їздив волонтерів, він багато їздив, допомагав доставати загиблих наших бійців. Тараса Михальського, багато тернопільських бійців, яких викопували. Не дивлячись на те, що він держслужбовець, він кидав роботу, пригав в машину і їхав сам.
Опісля прощання із загиблим Юрієм Горайським у Тернополі автоколона попрямувала на Збаражчину, де і поховали героя.